Депутати облради знову рахують гроші. восьмого вересня відбулося засідання комісії з питань бюджету і комунальної власності. На порядку денному питань чимало.
Будемо розглядати сьогодні один із самих важливих питань, знову заявка десятого батальйону. Вони ще заявка на додаткові каски, бронежилети, це, я вважаю, найбільш важливіше.
Про надання допомоги військовослужбовцям питання заслухали, але яку суму виділять, розглядатимуть на сесії в присутності військового комісара. Левову частку питань присвятили й проблемі номер один в нинішніх умовах – переходу на альтернативні види палива.
Зараз стратегічно ми треба зменшити витрати на паливо, переход на твердопаливні котли, що, в принципі, дає нам набагато більше економії за рік, враховуючи, що ми можемо взагалі залишитись без газу. Це зараз найстратегічне питання.
Я не хочу називати кожний, кожну, будемо говорити, бюджетну установу. Це у нас будинки-інтернати, геріатричні, психоневрологічні і вище училище, інтернат наше, де будуть замінені котли на твердого палива, а училище на електричне.
А ось питання щодо забезпечення постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи громадян першої категорії путівками за рахунок коштів обласного бюджету визнали недоцільним для розгляду, так як їхнє фінансування здійснюється лише з державного бюджету. Скільки грошей і на що витратять остаточно, визначатимуть на найближчій сесії, яка відбудеться одинадцятого вересня.